Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: лівий берег Херсонщини, Херсонської області і місто Херсон. Що буде відбуватися найближчий час на Різдво, Новий рік, загалом цей період зимній? Що заважає деокупувати, звільнити лівий берег Херсонщини, припинити обстріли міста Херсона і околиць правого берега? Тут дуже багато агентури такої колаборантів. Вони видають інформацію стосовно військових. Це все я хочу убрати, заперечую повністю. Убираю, викривається повністю вся агентура рашистська, заперечую, весь негатив убираю. Брешуть, таяться, наче, знаєте, от, ну, заперечую, весь негатив убираю, заперечую. Це шкодить. Все буде добре. О, тут будуть, що планують росіяни робити із лівим берегом Херсонщини? Важко дуже сильно. Все, що було пообіцяно, все, що вони намагалися, ой, як то пропагандували, що допоможуть там жителям от лівого Херсонщини тут, вони будуть руйнувати. Лівий берег будуть руйнувати. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що планують рашисти робити з лівим берегом Херсонщини? Чи є загрози? Дуже будуть швидко відходити, там будуть бої важкі.
Буде взяти. Знаєте, загалом плани їхні не здійсняться. Оце в них не вийде обстрілювати, руйнувати лівий берег Херсонщини. Так, там буде дуже сильна фронт такий проходити, і у рашистів там, у росіян там сильні втрати, вони там всі помруть і загинуть. І дуже багато буде взятих у полон. От, і мені йде, що така, як то їх відріжуть і возьмуть у полон. Лівий берег деокуповано буде. А це на найближчий час така інформація. І в самому місті, в Херсоні, що буде відбуватися, скажіть, будь ласка, чи припиняться обстріли Херсону? Стихатиме, стихатиме, буде нижче, нижче і нижче, і нижче. В них немає, буде змоги вже обстрілювати місто. От, такої, як агресії от зараз на цей момент, то вже вона буде менше, тоді ще менше. І припинять вони обстріли. Це найближчий час, період від Новий рік, найближчі 2 місяці, такий період. Будуть бої і звільнення лівого берега, будуть припинені обстріли Херсону. Буде так. Убираю повністю весь негатив, що заперечую, роблять росіяни. Одвертаю на віки вічні від Херсонщини. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть росіяни обстрілювати Херсон. Більше не можуть знущатися із мешканців, із українців, і всіх, хто живе на лівому березі. Одвертаю на віки вічні росіян від Херсонщини. Буде так. Так буде. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію, звільнення лівого берега.
Заперечую, весь негатив убираю. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, уберіть росіян із лівого берегу Херсонщини. Більше вони не можуть продовжувати війну, продовжити обстріли міста Херсон. Одвертаю на віки вічні, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від лівого берегу Херсонщини всіх росіян. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, будь ласка, допоможіть нам. Захистіть Херсонщину, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, гранати і міни, кулі, вибухову хвилю, всю можливу загрозу, що чинять рашисти, одведіть і поверніть їм назад. Усе, що було випущено по Херсону, хай на них впаде, їм на голови прямо впаде і знищить їх. Буде так, буде так, буде так. Буде закрите небо над Херсонщиною. Повністю. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що такі події. Дай Бог, щоб було все звільнено якомога швидше, щоб прийшла допомога цивільним людям на лівому березі. Дякую за увагу і до зустрічі.